Привіт, друзі! По рекомендації Віталія і я собі зробив сидіння трішки м'якше. Проїхав я на ньому вже п'ятсот кілометрів, тому є що сказати зі свого досвіду. Тобто це рідне його, ось придавлюю, і ось те, що я переробив. Стало набагато м'якіше, зараз покажу, як я все це робив. Звісно, мені сподобалось, нещодавно викладали в нашій групі на Фейсбуці сидіння, яке зробили самі. Поки ще не зрозуміло, роблять вони під замовлення, чи тільки це була разова акція, але це все я дізнаюсь. Ось таке воно. Так, справді дуже гарно вийшло, але поки що такого крісла в мене немає. Я зробив собі ось так. Дуже задоволений, дуже просто стало набагато комфортніше та зручніше. Так що поїхали робити. Знову у мене в гаражі. І сьогодні я хочу переробити трішки свою сідуху, щоб вона була трішки м'якішою. Кажуть, що і так вона м'якіша, ніж на версії X, але все одно мені не подобається. Тому зараз я зніму до половини обшивку, достанемо всі скоби звичайною викруткою і далі будемо зрізати рідний шар поролону, тобто він напівпоролон, напівпінопласт, та замінимо його мебельним поролоном та буде вставка каремату. Навіщо? Потім покажу. Ось так зняв я всю обшивку. Зробив я вже ось такий виріз. Зняв я чотири сантиметри цього поролону. Це, так сказати, та ні, там ще декілька сантиметрів його залишилось. Так що ось такий виріз. І зараз будемо сюди встановлювати м'який поролон мебельний. Так, дивіться, що саме я зробив. Взяв ось такий поролон, десятку, приклеїв чотири шари, тобто чотири сантиметри, а зверху такий каремат. Навіщо каремат? Якщо сидіти тільки на поролоні, то просто в ньому можна утонути. Це я робив вже з практики, так як на Гіра я теж робив сидіння. І чому саме так, дивіться. Тобто у вас залишається м'яка подушка, доволі м'яка, але він не буде під вами продавлюватися, ви не будете в ньому тонути. Особливо це важливо, коли жара і у вас сидіння тоді повністю так обтікає, і це теж не дуб-, не дуже добре.
А так, оскільки каремат доволі такий товстий, але під ним знаходиться ось така м'яка подушечка. Тобто він буде забирати всі вібрації і сидіння буде м'яке. Так що залишилось це все запакувати. Максимально ось я підігнав під сидіння. Так, тут трішки виходить, але ось чохлом воно все стягнеться. І тепер потрібно запакувати. Не знімав я сам процес всієї поклейки, сверління, але покажу ось так. Зібрав я на ось такі саморізи, але, звісно, його відрізав, залишив приблизно сантиметрів п'ять та й повкручував все по кругу. Це, до речі, було найважкіша робота. І ось що у нас отрималось, дивіться. Так, звісно, трішки виділяється сама площадка, яку ми зробили. Але, як і планував, тобто з цієї сторони воно майже не продавлюється, а спереді вона залишається жорсткою, але повністю амортизує. Ось вона просідає набагато-багато нижче. Так що залишилось встановити на мотоцикл та перевірити в дорозі. Не знаю, як вам показати зараз. Спробую, я вже посидів, ще не їздив, але дивіться. Зараз так, що сідаю я на заднє сидіння. Як бачите, воно зовсім не просідає. Сідаємо наперед, і я втонув. Як на дивані, дуже зручно, так що залишилось перевірити в дорозі.